Krankenversicherung, Rentenversicherung, Antrag, Stadtverwaltung, Impfung. Це слова, які вам треба знати, коли ви приїжджаєте в Німеччину. Вже. Але ці слова далеко не початкового рівня. Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі. Я є вчитель німецької мови, а також допомагаю всім бажаючим розбиратися з законами та життям в Німеччині. В цьому відео ми поговоримо про 75 слів, які необхідні вже знати, коли ви приїжджаєте або приїхали тільки в Німеччину, для того, щоб заповняти різні анкети, розумітися на інших справах, з якими ви одразу зіштовхнетеся, коли приїдете в Німеччину. Далі слова, якщо комусь повільно, ви можете зробити швидше, якщо комусь зашвидко, на YouTube є функція зробити швидше, тому обов'язково вчіть, записуйте собі, поставте вподобайку цьому відео і почуємось в наступних. Das Bürgeramt – Центр надання адміністративних послуг. Der Name, Nachname – прізвище. Der Vorname – ім'я. Der Geburtsort – місце народження. Der Familienname – прізвище. Der Geburtsname – прізвище при народженні або дівоче прізвище. Das Geburtsdatum – дата народження. Der Fragebogen – анкета. Ausfüllen – заповнювати, заповнити. Die Adresse – адреса. Die Anschrift – адреса. Der Ort – місце. Die Straße – вулиця. Die Hausnummer – номер будинку. Postleitzahl – поштовий індекс. Die Anmeldung – приписка. Anmelden sich – прописатися. Die Meldebehörde – орган реєстрації. Die Stadtverwaltung – адміністрація міста. Der Bürger – громадянин. Die Bürgerin – громадянка. Der Bürgermeister – бургомістр. Das Bürgerbüro – офіс часто відділу адміністрації міста, де можна приписатися, взяти різні довідки. Die Meldebescheinigung – прописка. Das Ausländeramt – відділ по справах іноземців, або ж Die Ausländerbehörde – так само відділ по справах іноземців. Die Staatsangehörigkeit – громадянство. EU-Länder – країни Євросоюзу, Nicht EU-Länder – країни не Євросоюзу.
Die Versicherung – страховка, die Krankenversicherung – медична страховка, der Antrag auf Mitgliedschaft – заява про членство, пишеться, наприклад, до страховки. Die Krankenversicherungsnummer – номер медичної страховки, die Rentenversicherungsnummer – номер пенсійної страховки, der Beginn Versicherungspflicht – початок обов'язкового страхування, die Angabe zur bisherigen Versicherung – дані попередньої страховки, die Familienversicherung – сімейна страховка, das Mitglied – член, організація групи, die Krankenkasse – медична страхова компанія, die Miete – оренда, die Wohnung – квартира, das Haus – будинок, mieten – орендувати, die Wohnungsantrag – заявка на квартиру, der Vertrag – договір, unterschreiben – підписувати, ставити свій підпис, Anzahl der Räume – кількість кімнат, die Etage – поверх, die Warmmiete – повна оплата за квартиру, die Kaltmiete – оплата за квартиру без води, die Nebenkosten – кошти за воду, обігрівання та сміття, die Einzugstermin – термін впровадження, наприклад, вмешкання в квартиру, die besondere Wünsche – особливі бажання, monatliche Einkommen – місячний дохід, die Haustiere – домашні тварини, die aktuelle Anschrift – актуальна адреса, die Kaution – застава грошова, die Wohnungsgesellschaft – житлова організація, die Gesundheit – здоров'я, der Hausarzt – домашній лікар, терапевт, der Termin – зустріч, прийом, der Arzttermin – прийом у лікаря, einen Termin vereinbaren – записатися на прийом, на зустріч, einen Termin absagen – відмовитися від зустрічі, der Patient – пацієнт, die Praxis – приймальна лікаря, поліклініка, der Zahnarzt – стоматолог, der Frauenarzt – гінеколог, der Kinderarzt – дитячий лікар, die Impfung – щеплення, der Impfungsausweis – паспорт щеплень, die Wartezeit – час очікування, der Job – робота, der Jobcenter – центр зайнятості, веде облік непрацюючих, нараховує допомогу по безробіттю. Да? І die Arbeitsagentur також це буде центр зайнятості, але займається працевлаштуванням.